Доброго дня, шановні учасники нашої зустрічі! Хочу представити вашій увазі презентацію на тему «Інтерактивна STEM-лабораторія. Занурення в світ науки та технологій через LEGO Education та Minecraft з інноваційним освітніми рішеннями». Ми розкриємо наступні питання. Як перетворити класичне навчання на інтерактивний STEM-урок з LEGO Education? Норми законодавства при створенні STEM-лабораторій, як вивчати та досліджувати з Minecraft Education, підготовка учнів до STEM-змагань та п'ять кроків для створення власної STEM-лабораторії в школі. Мене звуть Марія, я координаторка освітніх програм компанії «Інноваційні освітні рішення». Компанія «Інноваційні освітні рішення» є офіційним дистриб'ютором LEGO Education в Україні. Основними напрямками діяльності компанії є розробка та адаптація інноваційних навчальних програм, які базуються на використанні освітніх наборів від LEGO Education, розробка та реалізація дидактичних матеріалів, забезпечення навчальних закладів сучасними засобами навчання від LEGO Education та програмним забезпеченням, навчання, сертифікація та методичний супровід викладачів, організація та проведення всеукраїнських олімпіад з робототехніки, а також підготовка команд для участі у міжнародних змаганнях. Наші STEM-програми та набори LEGO Education успішно використовуються у багатьох школах України, допомагають викладачам в проведенні цікавих та корисних уроків, дозволяють учням застосувати свої знання та вміння для вирішення реальних проблем, стимулюють активну участь та творчий підхід. Ви як професіонали знаєте, що таке STEM та чому так важливо впроваджувати STEM-освіту в українську освітню систему, як STEM-компетенції допомагають формувати у дітей критичне мислення, навички командної роботи, бачення цілісної картини світу, вміння застосовувати знання для розв'язання реальних задач та готувати їх до викликів сучасного світу. До основних складових STEM-освіти важливо залучити сучасні галузі, що нині швидко розвиваються. Одним з таких напрямів є робототехніка, адже робототехніка – це універсальний інструмент для освіти, який підходить для будь-якого віку – від учнів початкових класів до студентів університетів та науковців. Діти працюють з різним обладнанням, вчаться розподіляти час, ролі учасників, планувати та взаємодіяти, працювати над помилками і невдачами, впевнено йти до мети, вивчають особливості робототехніки, програмування різними мовами, основи електроніки, суть наукового підходу до дослідження, явища і закони фізики, хімії, біології, геометрії, економіки, математики тощо. Таким чином, використання освітньої робототехніки дає можливість на ранніх етапах виявити технічні нахили учнів і розвивати їх в цьому напрямку і напрямку формування STEM-компетентності в цілому. Тому вкрай важливою постає проблема підготовки фахівців у галузі робототехніки, а також підготовки майбутніх вчителів робототехніки.
Освітня робототехніка заснована на освітніх конструкторах, які дозволяють збирати з окремих частин і деталей працюючі прилади і механізми. Найбільш багатий вибір конструкторів пропонує компанія LEGO Group. Її конструктори забезпечені методичними посібниками для вчителів і учнів. Всі конструктори сумісні один з одним, що дозволяє говорити про можливість побудови єдиного освітнього середовища, яке охоплює учнів усіх класів. Заняття з робототехніки надають можливості для всебічного розвитку учнів і формування найважливіших компетенцій, позначених в стандартах нового покоління, таких як навички проведення експериментального дослідження, висування гіпотез, пошук рішень, проведення спостережень і вимірів, встановлення причинно-наслідкових зв'язків, оцінка впливу окремих факторів, обробка та аналіз результатів, предметні вміння, принципи моделювання, конструювання, проєктування, алгоритмізації та програмування, розуміння предметних зв'язків, розвиток творчого, образного, просторового, логічного та критичного мислення і розвиток комунікативної компетенції, робота в колективі з вироблення і реалізації ідей, планування та реалізація діяльності, розвиток словникового запасу, навичок спілкування. Отже, вивчення робототехніки створює передумови для соціалізації особистості учнів і забезпечує можливість її безперервної технічної освіти. Освоєння за допомогою наборів LEGO Education та комп'ютерних технологій – це шлях школярів до сучасних перспективних професій і успішного життя в інформаційному суспільстві. І виникає питання, як створити місце, де діти можуть використовувати здобуті на уроці знання, проводити дослідження і експерименти, щоб дослідити бажану проблему і знайти або створити власне рішення. І відповідь одна – створення STEM-лабораторії. Що ж таке STEM-лабораторія? STEM-лабораторія – це освітнє середовище, призначене для навчання учнів в галузях науки, технології, інженерії та математики. Вона сприяє інтерактивному та практичному навчанню, розвитку критичного мислення та проблемного підходу. У цьому просторі учні можуть застосувати теоретичні знання на практиці, експериментувати, розв'язувати завдання та проєктувати рішення за допомогою різноманітних технологічних інструментів. Давайте розглянемо оснащення STEM-лабораторії з наборами LEGO Education. Освітнє середовище LEGO, яке об'єднує в собі спеціально скомпоновані для занять в групі комплекти, ретельно продуману систему завдань для дітей та чітко сформульовану освітню концепцію. Це не просто приміщення з технічними пристроями чи конструкторами, це центр для розвитку креативності, дослідження та інновацій, де учні мають можливість відкрити для себе усі чари та можливості STEM освіти. Шкільна STEM-лабораторія з LEGO Education – це технологічно оснащене середовище з лабораторними столами та місцями для спільної роботи, конструкторами LEGO Education, робототехнікою, електронікою, програмним забезпеченням для програмування та моделювання.
STEM-лабораторія допомагає розвивати учням ключові навички, такі як креативність, критичне мислення, комунікація, співпраця та проблемне вирішення. Учні вчаться ставити цілі, проводити дослідження, розробляти проекти та виконувати їх за допомогою STEM-технологій. Саме завдяки рішенню від LEGO Education можна з легкістю побудувати міжпредметні зв'язки, коли учні розуміють, навіщо вивчають математику, фізику та інші предмети, оскільки відразу застосовують отримані знання для вирішення конкретних життєвих задач і роблять це з задоволенням та високим рівнем мотивації. Освітні рішення LEGO Education чудово інтегруються в навчальну програму, допомагаючи вчителям створювати захоплюючі та важливі уроки, що стимулює активну участь учнів у практичних завданнях, розвиваючи їхні здібності та зацікавленість у STEM-дисциплінах. Нами розроблені та адаптовані навчальні програми з методичними матеріалами, посібниками з розробленими уроками та переліком необхідного обладнання з урахуванням вікових потреб учнів та STEM-концепції. Усі розроблені та адаптовані навчальні програми та методичні матеріали схвалені Міністерством освіти і науки України, а також рекомендовані до використання в навчальному процесі. Ознайомитись з навчальними матеріалами та інтегрувати їх у вашу шкільну програму ви можете на нашому сайті. Наприклад, програми для учнів початкової школи направлені на розв'язання цікавих завдань, пов'язаних із зрозумілими для дітей темами. Заняття допомагають розвивати у молодших учнів вміння самостійного мислення в галузях науки, технологій, інженерії, мистецтва та математики. Програми побудовані за принципом від простого до складного та розраховані на один навчальний рік у першому-другому класі початкової школи за розрахунку одна година на тиждень за рахунок варіативної складової навчальної частини процесу на вибір вчителя з урахуванням рівня класу. Теми можна інтегрувати на курсах «Я досліджую світ», «Дизайн технології», «Основи робототехніки», «Математика» під час тематичних днів. Учні в рамках захоплюючого ігрового навчання зможуть розвивати навички критичного мислення і розв'язання задач відповідно до вікових та індивідуальних особливостей учнів. Таким чином, використовуючи тематику реальних проєктів STEM, у учнів формуються знання, вміння і навички з технологій, фізики, технічних і природничо-наукових дисциплін, а також інформатики. Під час кожного уроку учні створюють та програмують креативні рішення, використовуючи цікавий набір, експериментують та досліджують, співпрацюючи в команді. Розглянемо декілька прикладів обладнання для початкової школи. Набір LEGO Education Brick Motion Essential чудово підходить для курсів дизайну технологія, «Я досліджую світ» та інтегрованих уроків математики. Цей набір пробуджує в учнів початкової школи інтерес до вивчення природничих і наукових наук, технічних предметів, процесів експериментів з силами, рухом, взаємодією тіл в контексті здорового способу життя. Також сприяє розвитку креативності, логіки, вміння вирішувати складні завдання. Учні можуть створювати конструкції та прості механізми, поміщати персонажів у різні ситуації для вирішення життєвих задач та багато іншого. Набір призначений для роботи одного-двох учнів.
Набір LEGO Education Spark Essential підходить для курсів технологія та дизайн, математика, інформатика, основи робототехніки. Це інтерактивний навчальний набір для учнів початкової школи, що розвиває навички програмування, інженерії та науки. Він містить усі необхідні елементи для збирання роботів та програмування з використанням зручної програми для кодування Scratch, сприяє розвитку творчості та логічного мислення, а також допомагає створювати дослідження та відкривати нові можливості. Одним набором може користуватись команда з двох учнів. Уроки програм з робототехніки для середньої школи представлено в ігровій формі, що допоможе учням легко опановувати нові види діяльності, спонукатиме їх до дослідження та розвиватиме їх уяву та творчі здібності. Інтегрований курс розвиває у дітей вміння вирішувати конкретні задачі на уроці. Природничі науки, технології, інженерія, математика поєднуються в одному занятті. Учні досліджують проблему, шукають шляхи її розв'язання, конструюють, програмують, проводять розрахунки та експерименти, роблять висновки та презентують отримані результати. Програма Developer веб-програмування, розробка ігор та три де-моделювання допоможе учням отримати hard skills для майбутньої професії в сфері ай ті, вивчити основи ейч ті ем ел, JavaScript, навчитися створювати веб-сайти за допомогою конструкторів сайтів, розвинути алгоритмічне мислення, швидкодрук, вміння працювати з кодом та самостійно знаходити рішення, створювати власні комп'ютерні ігри, виконувати проекти в професійних програмах для три де-моделювання, розвинути інженерну грамотність, вміння читати креслення та просторову уяву. Головна мета – це розвиток ключових компетенцій науково-технічної діяльності, навичок отримання, аналізу та інтерпретації даних, критичного мислення, пошуку розв'язання задач, аргументація та висування гіпотез. Програми направлені на формування базових знань з основ робототехніки, програмування в середовищі Scratch або Python, розвиток інтересів до техніки, конструювання, програмування, високих технологій, навички роботи в команді, розвиток логічного та алгоритмічного мислення, розвиток конструкторських вмінь при створенні моделей за інструкцією та творчою уявою, залучення до створення колективних композицій, активного їх дослідження та обігрування, розвиток вмінь планування своїх дій, контролювати якість виконання, долати труднощі на шляху до поставленої мети, знаходити оптимальне рішення, доводити розпочату справу до кінця, заохочення прагнення до самовдосконалення та винахідництва, виховання творчої сміливості, впевненості у власних силах та ціннісного ставлення до результатів творчості.
Середньої та старшої школи є набір LEGO Education Spike Prime. Це чудове рішення для STEM уроків з курсів математики, інформатики, фізики, дизайн і технологія. Учні з інтересом можуть не лише створювати багатофункціональних розумних роботів для вирішення поставлених задач, а й вивчати та вправно оперувати такими поняттями, як сила, ньютони, оберти, градуси, ультразвук, відбиття світла, гіроскоп, крен та багато іншого, експериментувати та вирішувати конкретні задачі. Наприклад, вивчаючи кінетичну енергію, конструюють і програмують робота, який визначає відстань, що він проїхав в залежності від висоти пагорба. Або конструюють модель протеза кисті, з допомогою якого можна виконати будь-яку дію. Одним набором може користуватись команда з двох-трьох учнів. Працюючи в команді, учні не лише допомагають один одному, а й навчатимуться командній роботі. Та з легкістю зможуть опанувати найпопулярніше середовище програмування Scratch. Для більш досвідчених учнів є можливість програмувати на Python. Ну і найголовніше, що зазвичай запитують викладачі, це готові розроблені навчальні матеріали. Кожен наш урок розроблений з методичними рекомендаціями і містить навчальні цілі, питання для обговорення, принцип роботи моделі, описані програми, принцип роботи програмних блоків, основні та додаткові завдання та самооцінювання. До кожного уроку розроблені листи для учнів, які містять завдання, приклади програм, таблиці для досліджень, назви нових програмних блоків. У підручниках є назви деталей, що використовуються у наборі, назви програмних блоків, опис електроніки, системні вимоги до програм, програма курсу та інші шаблони роздаткових матеріалів. Програми для позакласної та позашкільної роботи розроблені в середовищі Minecraft Education Edition. Це освітня версія гри Minecraft, популярної серед дітей у всьому світі. В цьому середовищі учні створюють власні світи, віртуальні лабораторії, проводять квести та виконують завдання. З Minecraft Education Edition урок з будь-якого предмету стане для дітей цікавішим, адже з допомогою ігрових блоків діти розбираються, як працюють органи, виникають хімічні реакції, вивчають математику, історію та програмування, вчаться взаємодіяти, розвивають творчі здібності та краще запам'ятовують. Тим часом у викладача чи викладачки є можливість направити гру та стежити, як учні та учениці засвоюють матеріал. Головна мета – ознайомлення з інформаційно-комунікаційними технологіями, формування науково-технічної грамотності, навичок комунікації, розвиток критичного мислення та креативності. Основний принцип Minecraft – навчання через гру, оскільки ігри можуть запропонувати захоплююче середовище для дітей, щоб експериментувати, намагатись вирішити проблеми та співпрацювати з однолітками у віртуальному світі. Безпосередньо в програмному забезпеченні в розділі «Бібліотека» ви можете знайти розроблені уроки, щомісячне завдання для будівництва, біоми та світи, які ви можете використовувати для створення своїх уроків, та навчальні світи, що допоможуть вам отримати базові навички роботи в середовищі Minecraft.
Яскравим продовженням вивчення освітньої робототехніки та Minecraft Education є участь шкіл у всеукраїнських олімпіадах і фестивалях з робототехніки та всеукраїнського STEM-чемпіонату з Minecraft. Ці заходи створюють можливість для формування спільноти вчителів, де вони можуть обмінюватись досвідом і навчальними методиками, а також спільноти дітей, які можуть демонструвати свої досягнення та отримані знання у вигляді проєктів та інноваційних рішень. Участь у всеукраїнському STEM-чемпіонаті з Minecraft дозволяє учням виявити свої здібності у віртуальному середовищі та розкриває їхні навички програмування та творчості. Це стимулює інтелектуальний розвиток і допомагає краще розуміти сучасні технології. У результаті ці заходи сприяють не лише освітньому процесу, а й розвитку особистості кожного учасника та підготовлюють нове покоління фахівців, готових вирішувати завдання різного рівня складності. Відомішими у світі та в Україні програмами змагань з робототехніки є F L L, Роботіка та В Р О. Давайте розглянемо їх більш детально. First LEGO League F L L – це міжнародна STEM-програма для дітей, мета якої – надихнути дітей вивчати STEM, а також долучитись до вирішення актуальних світових питань за допомогою їх улюбленої іграшки конструктора LEGO Education. Трьома ключовими аспектами F L L є робототехніка, дослідження та лідерство. F L L проводиться щорічно та дозволяє дітям поринути в творчий процес, що передбачає роботу в команді. Їх завдання полягає в вирішенні проблеми та знаходженні рішення в межах стислого терміну, так як і в реальному житті. Використовуючи набори LEGO, кожна команда проєктує, конструює та програмує повністю автономного робота для змагань на спеціальному полі. Також діти досліджують тему поточного року, обирають актуальну проблему світового значення та придумують інноваційне рішення. Нині програма First LEGO League проходить апробацію та вводиться в навчальний процес в багатьох країнах світу, наприклад, в Іспанії, Англії, Нідерландах, США в якості STEM-уроків з проєктної діяльності та робототехніки. STEM-фестиваль «Роботіка» – це фестиваль освітніх інновацій та сучасних технологій у сфері освіти. Щороку фестиваль збирає все більше талановитих, творчих та ерудованих дітей з усієї України, які демонструють свої вміння в сфері роботобудування, інженерії та архітектури. Особливістю даного фестивалю є проведення національного відбору на Всесвітню олімпіаду з робототехніки В Р О. В основі фестивалю лежить STEM-підхід. Учасники використовують здобуті теоретичні знання, конструюють та програмують роботів для вирішення складних технічних завдань. Місія фестивалю – розкрити креативний потенціал дітей та допомогти усвідомити кожній дитині, що потрібно мріяти та вірити в свої сили, довести, що мрії можуть втілюватись в реальність та кожен хлопчик чи дівчинка можуть винайти вічний двигун, полетіти в космос, створити шедевр, стати ким захочеться. В руках дітей майбутнє, та вони мають безліч можливостей змінити цей світ.
Всесвітня олімпіада з робототехніки World Robot Olympiad, скорочено В Р О, одна з найбільших олімпіад світу. Це ключова подія в області новітніх навчальних технологій та освітніх програм. Діти конструюють і програмують складних роботів, які на спеціальному полі повинні виконати певну місію. Щороку переможці відбіркового турніру представляють Україну на міжнародній олімпіаді В Р О. Вирішення робототехнічних задач дає початок інноваціям, креативності і навичкам вирішення проблем. Під час виконання завдань молодь працює в команді, вони разом навчаються у захоплюючій формі, тому процес пізнання відбувається настільки природньо, як саме дихання. Міністерство освіти і науки України встановлює стандарти для забезпечення якості освіти в Україні. Важливо враховувати ці стандарти при створенні STEM-лабораторії, щоб забезпечити відповідність змісту та методик вимогам освітньої програми. Як усі знають, у квітні дві тисячі двадцятого року набув чинності наказ Міністерства освіти і науки України про затвердження типового переліку засобів навчання та обладнання для навчальних кабінетів і STEM-лабораторій. Саме на нього слід орієнтуватись під час оснащення STEM-лабораторії. Рекомендовані засоби навчання та обладнання, якими можуть бути обладнані STEM-лабораторії закладів освіти, представлені у наступному переліку, який ви можете побачити на екрані. Навіть якщо просто притримуватись цього типового переліку при закупівлі обладнання для STEM, можна облаштувати непогану STEM-лабораторію, де учні різного віку отримують чудову можливість для розвитку. Отже, STEM-лабораторія може містити різноманітне обладнання, таке як робототехнічні конструктори, три де принтери, сенсори, мікроконтролери, електронні компоненти та програмне забезпечення для програмування. Вона створює можливості для учнів експериментувати, створювати проекти, розв'язувати реальні проблеми та розробляти нові ідеї. Головна мета STEM-лабораторії – підготовка учнів до майбутніх викликів та професій у сферах науки, технологій, інженерії та математики, стимулюючи їх інтерес до цих предметів і розвиваючи навички, які є важливими у сучасному світі. Перевагами STEM-лабораторії є розвиток критичного мислення та проблемного підходу, оскільки STEM-навчання стимулює учнів думати творчо, розв'язувати проблеми та аналізувати ситуації. Підготовка до майбутньої роботи. STEM відкриває двері для учнів у світ технологій та інженерії, підготовлюючи їх до майбутньої кар'єри, та залучення до науки, оскільки STEM стимулює цікавість до науки та технологій, змушуючи учнів прагнути до вивчення науки. Можливостями STEM-лабораторії є інтерактивність та практичність. Учні виконують практичні завдання, що покращує їх розуміння та навички, розвиток командної роботи. Учні працюють разом над проектами, що сприяє розвитку навичок співпраці та комунікації, стимулювання інноваційного мислення. STEM-лабораторія надихає учнів на створення нових ідей та Основними проблемами створення STEM-лабораторії є фінансові проблеми через нестачу фінансування для придбання обладнання та матеріалів, кваліфікація педагогічного персоналу, не всі вчителі мають доступний досвід у STEM-освіті та потребують підвищення кваліфікації для успішного впровадження програм, та брак доступу до сучасних технологій, оскільки деякі школи можуть зіткнутися з проблемою доступу до передових технологій для виконання практичних завдань STEM-лабораторії. Ось деякі шляхи вирішення проблем, які можуть виникнути при створенні STEM-лабораторії в школі. Наприклад, фінансові обмеження. Рішення може бути пошук можливостей отримання фінансування від компаній, фондів або програм грантів, які підтримують STEM-освіту, організація партнерства з місцевими компаніями або сусідніми школами для спільного фінансування або надання обладнання для лабораторії. Проблему кваліфікації педагогічного персоналу можна вирішити, організувавши тренінги, семінари та курси для вчителів, які допоможуть засвоїти матеріали та методи навчання та впровадження STEM-підходів у навчальний процес, створення мережі менторів або об'єднання вчителів, де вони зможуть ділитися досвідом, матеріалами та кращими практиками у впровадженні STEM-навчання. Проблему браку доступу до сучасних технологій можна вирішити, використовуючи відкриті джерела та безкоштовне програмне забезпечення для навчання програмуванню та робототехніці, наприклад, Scratch, Code точка org та інші, а також плануючи уроки з урахуванням доступних ресурсів та засобів, щоб максимально використовувати їх можливості. Ці шляхи дозволяють школам подолати проблеми, що виникають при створенні STEM-лабораторії. Інвестування в кваліфікацію вчителів, залучення додаткових ресурсів та партнерство можуть значно полегшити процес впровадження STEM-освіти в школах. Створення шкільної STEM-лабораторії – це процес, що потребує планування, інвестицій та співпраці з різними джерелами. Ось п'ять кроків, як створити STEM-лабораторію з LEGO Education. Крок перший. Визначення кадрового складу. Викладачем, викладачкою зі STEM нашого направлення може бути вчитель як початкових класів, так і середньої старшої школи. Наприклад, вчитель із курсів «Я досліджую світ», дизайн та технологія, інформатика, математика, фізика, хімія, географія, біологія, а також інший прогресивний вчитель чи вчителька, що захочуть залучитись та використовувати дані навчальні програми на своїх уроках. Крок другий. Підготовка кадрів. Підготовка педагогів через курси, воркшопи та тренінги щодо використання обладнання та програмного забезпечення, організація та планування практичних уроків. Крок третій. Організація простору та закупівля обладнання.
Організація лабораторії з робочими столами, наборами LEGO Education, ноутбуками та програмним забезпеченням для програмування, закупівля необхідного обладнання. Крок четвертий. Інтеграція з навчальною програмою. Розробка нових чи адаптація існуючих уроків, проєктів та позаурочних заходів, які використовують STEM-технології для вивчення предметів. Крок п'ятий. Пошук фінансування та ресурсів. Організація збору фінансів через звернення до шкільного адміністрування, батьківських комітетів, місцевих компаній, грантових програм або фондів підтримки освіти для забезпечення фінансової підтримки та ресурсів. Отже, створення шкільної STEM-лабораторії – це процес, який вимагає зусиль, але він може стати місцем, де учні отримують цінний практичний досвід і розвиватимуть навички, необхідні для майбутніх викликів. Минулого року наша компанія здійснила важливий крок у сприянні розвитку освітніх закладів. Ми успішно поставили сучасне обладнання та організували комплексне навчання для ряду навчальних установ. Цей ініціативний крок дозволив нам підтримати ріст рівня STEM-освіти у закладах освіти України. Ми організували навчання для педагогічного персоналу, щоб вони ефективно використовували нове обладнання та максимально розкривали його можливості в процесі навчання. Наші тренінги охопили не лише технічні аспекти, але й методики впровадження інновацій у навчальний процес. В рамках цього проєкту ми прийняли участь у тендерних закупівлях щодо оснащення передовим обладнанням, що відповідає сучасним вимогам та стандартам навчальних закладів України. Наші зусилля при виборі оптимальних технічних рішень та обладнання спрямовані на забезпечення найвищого рівня освіти та комфорту для учнів та вчителів. На відео ви можете побачити обладнання для STEM-лабораторії по одному з наших проєктів. Результатом цього проєкту стало покращення якості освіти в закладах, забезпечених нашим обладнанням та підтримкою. Оскільки введення елементів робототехніки в шкільні предмети дозволяє зацікавити учнів, урізноманітнити навчальну діяльність, використовувати групові активні методи навчання та вирішувати завдання практичної спрямованості. А програмування реального робота допоможе побачити закони математики не тільки на сторінках зошита та підручника, а в навколишньому світі. Ми пишаємось можливістю допомагати у вдосконаленні освіти та формувати позитивну динаміку в українській освітній системі. Дякую за вашу увагу! Разом ми досягнемо вражаючих результатів, які стануть не тільки надихаючими історіями успіху для вас та ваших учнів, а й надихнуть інших досягати великих результатів. Скануйте ку ар-код та переходьте на наш сайт «Інноваційні освітні рішення», де ви зможете ознайомитися з нашими навчальними програмами та обладнанням, а також інтегрувати їх в свій навчальний процес.